Розпочали роботу в Києві, був недільний цикл. Більше набирали фізичні кондиції, більше бігали. Тут вже приїхали і було більше з м'ячем, більше тактичних вправ, щоб набрати ігрові кондиції якісь. Провели вже три спаринги і, я гадаю, рухаємось в даному напрямку.
В третьому спарингу здобули нарешті перемогу. Це було так важливо психологічно. Чи зараз на результати не звертаєте взагалі увагу?
Та ні, ну, «Динамо Київ» завжди ставить перед собою виходити на кожну гру і лише перемагати, але турецькі збори і взагалі всі збори, які проводяться, вони більш направлені, я гадаю, на те, щоб отримати ігрову практику і набрати ті кондиції перед початком сезону.
Антон, розкажи про свій гол вчорашній, як він складався взагалі. Ну.
Ну, розпочався другий тайм, і ми одразу взяли ініціативу в свої руки і провели дуже хорошу атаку. Звичайно, ці комбінації всі ми напрацьовуємо на тренуваннях, і забив гол я, але це якби забила вся команда. Дякую їм за можливість відзначитись.
Сьогодні таке тренування більш відновлюване.
Так, звичайно, вони завжди, я гадаю, повинні бути в тренувальному процесі. Це позитивні емоції, без яких е, неможливо, напевно, туре... збори взагалі.
Ті челенджі, які були там попасти в маленькі ворота, які ви там після тренування інколи займались цим, зараз вони впроваджені і в тренувальний процес. Це допомагає на позитиві рухатись далі.
Так, звичайно, місяць якби зборів, і тут е, головне завжди е, бути, я гадаю, на позитиві, завжди, щоб були емоції, і без емоцій, напевно, футбол неможливий.
Про твої технічні навички хочеться поговорити. Ось ти на тренуваннях багато граєш головою. Тобто для тебе це такий важливий навик, який ти розвиваєш теж.
Ну, Олександр Володимирович прийшов і почав е, давати такі вправи, і я гадаю, що на футбольному полі ти маєш як боротися за кожен м'яч, на кожному клаптику поля.
Але під час цих зборів багато відпрацювань кутових ударів, і ти являєшся ключовою особою, так, ти подаєш ці корнери. Це щось нове для тебе, ти став штатним виконавцем кутових в команді.
Ну, в академії теж був виконавцем, подавав там штрафні, кутові. Зараз теж мені Володимирович каже, що будеш подавати, і завжди підказує мені, як краще, куди, в яку зону. І це якби допомагає мені.